Кросовки Perlina, Ізмір, Туреччина. Так, все шкіряне, зовні шкіра, ось на підйомчику набука трошечки, ось набук трошки і на заднічку набук. Твердий заднічок, подушечка обов'язково, язичок м'якенький обов'язково, середина шкіра і он всередині такий супінатор, горбочок ось такий є. Так, заліпка, заліпка на всю проходить. Не трішечки збоку, а на всю. Це дуже добре, бо воно гарно фіксує і довго служить. А верхній, бачите, навіть силля треба при, прикладати, а зверху ще й язичок фіксує. Це, це сама правильна заліпка. Так, моделька легенькі. По-перше, легенькі, підошва не тріскає, не лопає, не скользить. Так, моделька розрахована на таку ніжку худеньку з підйомчика, навіть на, не на худеньку, на стандартну, більше до повненької. В магазині їх пірожками називаємо. Є така ніжка, що мало куди входить. То це моделька на таку повненьку ніжку. Сантиметр запасіка має бути. Легкі, комфортні, чудові під все, дуже практичні, класні і красиві.